Ярмаркова площа у Лубнах зранку 12 січня виправдала свою назву. Та замість торговців тут зібралися представники чорнобильських організацій, ветерани війни в Афганістані та на сході України. За те, що їм із нового року відмовляють у пільгах на проїзд, вони перекрили рух транспорту. Зміни, прийняті Верховною Радою, торкнулись в першу чергу перевізників. Раніше за пільгових пасажирів кошти відшкодовувались із державного бюджету, а тепер ці виплати лягли на кошторис міських і районних скарбниць. А так як місцеві бюджети приймалися раніше, компенсація за перевезення пільговиків закладена не була. Саме тому з 1 січня майже з усіх пасажирів почали вимагати сплачувати повну вартість квитка.
Міністерство фінансів по субсидіях і пільгах для міста Лубни должно 2,5 мільйона. В тому числі перевізникам там, по-моєму, тисяч до 100. Такі борги є за 2015 рік. Але це державні борги. І це для нас теж страшно ось отак фінансовий зашморг, тому що за ці гроші комунальники повинні чистити сніг, надавати послуги і платити людям зарплату і податки.
Близько години в Лубнах транспорт доїжджав тільки до центральної зупинки. Далі пасажири йшли пішки. Тож акція вилилась у суспільне незадоволення. Водії повністю вибились зі своїх маршрутів, а люди дарма чекали на зупинках, допоки до мітингувальників не приїхав міський голова Олександр Грицаєнко.
Я хочу сказати за міську ситуацію. У п'ятницю сесія, ми на пільгові перевезення кошти виділяємо з міського бюджету. Так що питання, пов'язане з пільговими перевезеннями по місту для категорій, які сюди підпадають, буде зняте. І воно і зняте і зараз. По міських маршрутах перевізники з першого числа не відмовляли.
На рівні району перевізники пообіцяли возити зі знижкою пільговиків до лютого. А щоб тримати питання на контролі, протестуючі пообіцяли і на сесію прийти.